Доброго раночку, доброго раночку. Їдемо на роботу. Ще немає восьмої. Я прокинулась сьогодні дуже ранесенько. Сама і без будильника, до речі. Ось такий в мене обід, загальна порція якого чотириста п'ятдесят вісім грамів. Макарони, тунець, овочі тушковані і помідор. Пісно, ситно і смачно. І після обіду ще кава на рослинному молоці і двадцять грамів чорного шоколаду. Купила собі для роботи, для просто відео YouTube штатив. Тепер буде дуже-дуже зручно знімати, бо весь час знімала якось сама, а тепер можна буде регулювати вище, нижче. Можна повністю його вирівнювати ось так. Знімати прям себе, можна його нижче опустити. Дуже зручний. Іноді ви можете побачити в мене вдома щось не ідеальне. Рушники, які висять, або речі не на своїх місцях. Я не завжди встигаю прибрати і не ставлю це в пріоритет, бо з моїм ритмом життя головне для мене мій внутрішній стан. Звісно, я люблю порядок, я прибираю, але не живу заради цього. Я живу, щоб бути в моменті, щоб пити вино не з виною, а з вдячністю, щоб обирати себе, навіть коли навколо не ідеально.